Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні і героям слава! Продовження наших фільмів. Сьогодні вівторок, число не знаю, вісім градусів тепла, Високогір'я Карпат. Я сьогодні один. Син проходить ще комісію медичну на воєнкоматі, що, мабуть, буде проходити пару днів, декілька днів. От. Ну, а я вирішив перевірити, що робиться, що робиться по тих місцях, на яких я не був декілька днів. Ну і зразу відповідь на ваші запитання. Дуже вас цікавлять мухомори, зацікавили. От, е, я не знаю, що з ними е, роблять, з тими мухоморами. О, а запитувати, я вам скажу, це не етично. Як вони реалізують, де вони реалізують їх, що вони з ними роблять. Буду запитувати, подумають, що я їхній, їхній бізнес хочу забрати. От тому я запитувати не буду. Відносно того, що сорок років я збираю грибочки на одних і тих місцях, і вони родяться. Включіть трохи логіку. Дивіться, грибочки, які на поляні виросли, то вони родять, як і родили сорок років назад. Точно так само. Лиш просто грибників стало набагато більше. От, але чому на поляні? Бо там є доступ світла, доступ сонця. От, а в лісі, як ліс молодий, Доступ сонця все зменшується і зменшується. Ви подивіться по ягідниках, по травах, де ягідники великі колись були, були, а вони з часом зовсім пропали. Подивіться на дерева. Дерева посаджені однаково в рості, але вони з часом переганяють одне одного. Всі тягнуться до сонця. А коли заступити світло, і з часом все більше і більше, відповідно все і гине, так і грибниці. Невже логіку не можна включити? О. Добре, бо я щось захопився не тим, для чого я прийшов. Так, ну що ж, як завжди, буде щось цікаво, то ми будемо на зв'язку, покажемо і розкажемо, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. От і перший грибок. Але який! Ах, але його якість. О. Він грибок перший на сьогодні, надіємося, не останній. Я повернув голову, а мені щось здалося, чи то білі, чи то мухомори. Здається, білі. О, але які красиві. Точно білі, от вони. Але краса. Ах, полюбуюся трошки. Що ж, треба зривати. А неподалік от ще один грибок. Грибки не маленькі, грибки більшенькі, симпатичні. Ще один білячок неподалік сховався, але ми його знайшли.
Знову пішов дощик. Не міг потерпіти, поки я завершу сьогоднішній похід. Ну вже природі я не указ. І от ще один біленький. Біленький, більшенький, гарненький. О! А! Ну, цього року біленькі гриби. І не тільки біленькі, але дуже симпатичні. От іще один біленький, молоденький грибочок. От. Показую на фоні листя букового. Ось такі. Зараз заходимо в грубий ліс і подивимося, чи щось виросло в грубому лісі. Зокрема, тут переважно букові грибочки. Ну, будемо бачити. Вперед. От пройшовся я тим грубим лісом і не знайшов я <clears throat> жодного білого грибочка. Хоча пару місяців я там знаю, що мало би бути. А от під тим буком о, один грибочок виріс. Один грибочок виріс, і зараз ми його будемо будемо діставати. От він є. Грибочок білий. О. Старенький, но білий. Я глиб вище дивлюся, а то там ще грибочок є. І також не маленький, як його зразу не помітив. От він. Біленький, гарненький грибочок. Берем. Більше я не бачу. Більше я не бачу. Добре, робимо порядок.
Отакий у нас ще білячок виліз. У мосі. Надіємося, що він добрий. Ну, я знаю, зараз будемо дивитися. Набрав води досить багато. Щось трошки лісу я розвідав. Гора стрімка, повали, перешкоди. Ну то не на сьогоднішній день. Я вже так буде більше часу, треба виходити на саму гору, щоб подивитися. Знизу доброго немає нічого. І ще на рахунок різниці, е, різниці теперішніх білих грибів і тому тридцять років назад. Грибів набиралося стільки, що не міг винести з лісу. За сезон назбиралося тонна грибів, дев'ятсот вісімсот кілограм. Знав місця, заходив, а винести була проблема. Саме більше виносилося, але це вже зробили велосипед на колію. Це вісімдесят п'ять кілограм. Син, син був зовсім е- ще малим, ну, але збирати допомагав. А зараз ніс я п'ятдесят п'ять кілограм. Ну, я вам скажу, це досить важко. Це був рюкзак спереду, рюкзак ззаду і два цукрових мішки. Ну, не, не по саму зав'язку, будемо так казати. Але так, десять метрів пройду, не, навіть не пройду, а пробіжу. І зупинка. десять метрів, а до машини метрів триста лишалось. Ну, не можу донести і все.
Гриби колись були. Колись, як буде часу, то загляну в свій щоденник за минулі ті роки, який рік, яка температура, скільки цукор коштує, по чому долар, ну і тому подібне. Там всяке записано. Але на те треба мати перше настрій, друге час. Добре, тут ми пізнали зовсім, зовсім мало. Гора прикра, ходити важко. Грибів можна знайти, напевно, але, але не сьогодні. Ми ще зробимо один перехід і ще зайдемо, ще попробуємо знайти білих грибочків. А то ми залишимося взагалі без білих грибів. Ну, без білих ні, але мало що знайдемо. Зайшов в інший ліс, ліс високий, інші місця, і от мене вже грибочки потішили. І зразу настрій піднімається. При тому ще і молоді грибочки. А, один білячок і ось другий білячок. Є надія на те, що я становище з білими грибами покращу. Оці два грибки, а тут дивлюся такий горбочок. І горбочок непоганий. І зараз ми будемо його досліджувати. І щось там, щось там біліється. Щось там біліється. А біліється у нас білий грибок. О! Ух ти! Але він глибоко. Не. Не візьму я його з тої сторони. Може, з тої візьму. Ух ти! А що то він? Два кореня має чи що? Ні, він пішов десь з тої сторони. О! Ну, та. То та якби свиню різав. Не можна бути. Ох ти.
Так, навіть не знаю, що з ним далі робити. Так. А тут що? А тут? Тут начищено. То з тої сторони корик, з тої. О! Надіюсь, вам вже цікаво, що я витягнув. Оу! О! Що я витягнув? О, яка ямища. Загортаємо. А тут що? А, ні, то. О, дивлюся, впереді там грибок росте. Ідемо ще до того грибка. О, так. А тут красивий. О, і ще білячок. Ось такий. Ну, в принципі, я свій позитивчик отримав. Такого грибка знайти, мабуть, так на кілограм він не потягне, але, але, але. І ще один грибочок білячок виріс. От показую. О! Ось такий во він. Так. О. Ямку закриваємо. Грибочок чистимо і в наш кошечок. Ох, який там грибок. Але грибок. Так, тут добратися до нього. Так, хоч доберемося.
Ух ти! А, красота! Кра... Повзем до того білячка. О, на колінах. О, який корінь. Таке враження, ніби я його тепер посадив. Чуть рушив, він перевернувся. Ще один грибок фіксуємо. Ось він виріс. Ось такий грибочок. Добре, що гриби молоді попадаються, не густо, але десь не десь попадаються. Ось такі, як оці грибочок. Більшіші грибочки. Але не знати, що з ними робити. Що робити? На розсаду. От туди між патики. О. Так, тут другий. А що з тим робити? А той ще годиться. Той ще годиться. А що з там тим робити? І тут, тут два є. Три є грибики. Ну, назад. Поки рвем. Зараз будемо думати, що з тим робити. О. Мабуть, піде на розсаду. Так, ну ми подумаємо, що робити. Але то ще не, не завершення. Ще й тут грибочок є. Ну, цей може бути.
Добре. Ідемо обглядати, обмацувати, оббадувати, обрізати і дивитися. Ось такий, що тут позитивчик виріс. О. О. О, такий грибок гарненький. Ну і будемо, мабуть, сходити. І наш шлях буде проходити до нашого транспорту. Сходимо донизу, а тут такі два братчики гарненькі. Як не зупинитися, як не полюбуватися. О. О. От. Такі, таке карпатське золото. Йдемо робити порядок. Я ще не встиг витягнути ніж. Так дивлюся, а там далі грибочок. О. І також біленький. Так. Більше вроді я не бачу. Вроді. Вроді, вроді. Думаю, йду подивлюся під, тому, під того бука великого. І там бачу грибок. То білий? Точно білий чи червоний? Ні, червоняк. Ох, я думав білий. А то червоний. Ах, залишаємо його. Не будемо тривожити. Хай в спокої росте. Хотів казати, спочиває. Росте.
Це вже, мабуть, останній грибок. От. Який молоденький. Це радує, значить ми ще прийдемо. О. Ще з лісом ми не попрощалися. От такий грибок. От посадили модрину. От, але садили приблизно однаковий вік, але одна як росте швиденько, а друга невеличка. От яка модрина. От. Ну а ми сходимо до нашого транспорту. От і завершилась наша подорож до лісу по білі грибочки. Подорож вдалася. Хоч не густо, але не пусто. От показую результат. От результат, який, який результат нашого походу. Ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати грибочків, як я назбирав, а також здоров'я, ну і мирного неба над головою. Заходите до лісу, не забувайте, заходите до себе додому і будьте добрі, не смітіть у лісі, а також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До скорої зустрічі. Завтра, надіємося, знов похід.